І усім привіт, друзі! Ви на каналі Симигр, та в цьому відео я, Симигр, буду знімати вже п'яту частину про привидів. Чому? Бо тоді, коли я записував кружочки в свій телеграм-канал, у мене вилітав тупо телеграм. І той кружочок, який я хотів записати, не снявся, бо тупо вилітав телеграм. Ну, а в такій ситуації, якщо така херня произошла, ну, типу, надо знімати знову про привидів. Тому погнали про привидів знімати. П'ята частина нахрен. Блін, а так давно не було, до речі, привидів. Якби їх побільше було, може, це вже була б сто двадцять третя частина. Я не знаю. Але це п'ята частина. Але, мабуть, це і до кращого, бо реально от привиди мега страшно е, знімати. Бо типа ви там ха-ха-ха, хі-хі-хі, ха-ха-ха, ге-ге. А я тут ні ге-ге, ні ха-ха, ні хе-хе. Це того бода, у мене тут призраки, блін. Вроде вони ж ушли, як вони вернулись? Я не понимаю, если честно, что за херня произошла. Но опять, добре, знову відео по вулиці. Добре, канал якийсь у мене странний. Погнали привидів шукати. Але де? Я не знаю. Може, типу, чекайте, вони появились на кружочку, то есть як все було. Я знімаю кружочок, у мене тупо або на квадратик нажимається, або відправляється кружочок, або, блин, зависає кружочок і тупо, типу, відправляється, або на квадратик виходить, да? Або на кружочок, я не знаю, як це він виходить так. Коротше, да, така херня. Ну, ви зрозуміли, типу, як собі, як це виглядало. А тепер погнали. Тепер шукаємо привидів. Але де вони можуть бути? Я, якщо чесно, не помню. Да. Конечно, круто мені, ну да. Так собі круто. Я з того по привиди хочу реально знайти. Сподіваюсь, в цьому відео і навіть і не буде привидів. Ну, а я пішов їх шукати, із-за того, бо я якось не в одних містах. Плю... Як вони нахрен появились? Як вони появились літом, типа, і що літом? Всі щасливі, все оце. Типа, як ця енергія зла прийшла. Я не понял, якщо чесно.
Да. Добре, пішли привидів шукати. Так я не знаю де. Але це вже пройшов мільярди раз в цьому моменту. Три минути. Ну, тепер я точно пішов їх реально вже шукати там, де в чорних містах села. Або навіть города. Я не понял, де я. Що-то похоже на село, що-то похоже на город. Я не сильно понимаю, що це. Ну добре, погнали тоді. Шукати реально тепер точно привидів. Короче, підписники. Типа, я все понимаю. Як це сработало так, що я ішов, значить, знаєш? Тепер тобі от реально подивитись, що я не питався на підписнику. Бо я не встиг би достати телефон. Дивіться, перша ситуація. Іду возле площі і тут побачу, летить бабушка цветы собирала. Заходжу через другий район, іду по другому району, бачу цю бабушку ту саму. Яка тупо виходить з дому і типу був дуже прикольний вечір, це все. А як тепер як вечір, а що, во-первых, у нас день, во-вторых, як вона так успіла добіжати? І це просто нахрен бабушка. Вона би не успіла добіжати. Короче, містика якась странно появилась, тому зараз я, мабуть, вже буду знімати тупо все. Йду зараз в другий район. Може, там щас і побачу. Я маю остався. Я, я не понимаю, що може бути ще в іншому району. Сюда говорим. Трындец караптец. Добре, я краще буду телефон в руках держати, щоб якщо що, міг включити знялку. Короче, підписники, знаєте, що зараз страшно? Зараз мені страшно. Я до другого прибіжу. Зараз знаєте, що прикол? Дивіться, я зараз іду по іншому району, а прикол то в тому, що ми в, ще осінню, в двадцять третьому році ходили тут на великах з Сашей. І то есть тут якийсь чел і тупо за нами побіжав. І тупо він маньяк.
Так що, надіюсь, там зараз не вибіже, бо після того, коли ми та все розказати дорослим, нам ніхто не повірив. І серйозно, там такий маньяк біжав з ножом там і стулом. Все в цьому вже вісімнадцять плюс контент. То я зараз лучше по траві буду ходити, а не по дороге. Вроде нормально. Це хіба серйозно тут. Вроде ліс подальше. Типу в лісу, там де заброшений нахрен чел сидів. Я так обосрався. Давайте зараз, знаєте, де йдемо? Там, де більше наші старшокласники є. З другого двору в замок, да? Дорога чимось. Дивіться. Ця дорога чимось похожа на дорогу, яка в Боярці, до речі. І тупо тут мільярди домов. Тупо щось похоже на Боярку. Я надіюсь, тут не буде якісь там кончені бабки. У нас в Боярці такого не було, але це Чехія. Да. Що? Я зараз на камеру. Я зараз на камеру футболка пропала. Или мені почудилось. Може, типу, у мене тупо тільки шию було видно, бо я не понял. Серйозно? Подождіть. Це якась коробка, я думаю, це цих людей, але тут дві машини, тупо машина на стоїть. Знаю як. Прям ворота в замок відкрити. Тоді, мабуть, зрозуміло, чому там машини стоять. Добре. Тут листя оці. Оці листя пошевелились. Ну не так, як... Не так, типу, як будто це вітер. Типу, як будто там хтось був. Вам серйозно, сьогодні якась містика почалась. Моя вона лише один раз даже собака бежала зимой. За нами зимой один раз тут собака бежала ему. Давайте сюда. Отвалим. Ема. Це що? Ема. А. Бля, що це за...
І також почалося кашель. Нема. Що це за кашель? І все. Нема. Що це був за кашель? Ні. Я десь, може, всі не вийшов. Він, він йде з ускореним шагом. Тоже вроде ускорюсь. А даже я не помню. Чутка. Давайте, так я спокійно. А не абориген. Короче, я думал, запутаюсь, сам может бежать. Вроде, вроде, подожди. Сюда. Я типа, я походу добил. В эту сторону пошел. Где-то мистика. Не, ну ладно, эй. Да, он с той стороны пошел. Время дивіться, через там. Дивіться. Телефон ставлю я. Блин. Пытается мене чат. Телефон отследить. Типа на их съемке. Малые. Честно. Вроде. Да, я не понял, куда я исчез. А я тут сижу. Сижу. Друга бабка на велику подъехала до кустов. Бо я не понимаю, что за херня. Или дед. Сначала бабка потом стала дедом. Бомжу. Вот бомжу превратилась на глазах. Стоп. Як? Що ти потом бомж вийшов із кустов? Що? Бомж кудись іде.
Ні, не лягаю спать на скамейке. Ма, я понял, що за херня. Що я тупо чел? Плакав, я не мене типу поздно плакав. Де? І там вже світ. Самий. Я не понимаю, что это я это. Ладно. Сейчас появился. Да. Це типу у цигана яке тут живе произошло. Що нахрен? Цигани від чого? Там цигани братья, що происходит? Вони на всю теле включили. Серйозно? Я типа це не містика, сразу скажу. Мені більше кажеться, що містика, що вони вообще появлялись в цьому село городу. Я не помню, що це. Серйозно, тут тупо появився. Нема. Так, типа, що у мене з волосами? І мене вони затекли. Не, надо буде точно постригтись. Ма. Я не помню, что произошло. Я вообще не помню, что произошло. Блин, он так мало. Типа підписники, мабуть. Я знаю, как произошло на тупо вулиці. Палка. Подождите. Нихера так. Яма. Быстренько сейчас не поймать. Что за херня произошла? Тихо, блин. Чел тридцать лет. Превратился в шестнадцатилетнего школь... школьника. Це що нахрен за херня происходит? Палка нахрен. Яма якась. Можете посмотреть пазл, бо я не понимав. Вообще, це ганіще. Я все включила.
Да, ну все, сразу це понятно. А тепер. А який це пазл може бути? Я типа, я не понимаю для того, бо в мене типа. І тіньок який тупо просто чекайте. Тупо все в тіньку. Чекайте. Подождіть. Тут зараз було тупо все в тіньку. Чекайте. What the hell, what is this? Покрився ще більше тіньком. Розкрився. Що нахрен за херня происходит? Тепер ви, мабуть, по задньому фону моєму все зрозуміли, да? Чел з ложками йде. Дум-дум. Піснув упав. Что-то чел с... Или... Или він... А, він з ложками. Фух! То я вже подумав, типу, він це хлопання зробить такий звук. Я б обосрався тоді точно. Хоча я вже обосрався, я йду. С- Да. Якось додому йду, бо я не помню, що це за трындець. Блін, знову частина про привидів. Серйозно. Ай, ма. Привидів сьогодні вообще. Чекайте, давайте в телеграм-канал, ви зрозумієте, типа, що за херня происходит. Если что-то буде, блін, я в телеграм тупо. Я в телеграм тупо понакидываю оці всі херні. Ну, а поки всім бей-бей-бей-бей-бей.